Нас відривають від невідкладних справ бандитський режим Януковича, який за останні чотири роки повністю узурпував владу в Україні, забрав людей все. Забрав в першу чергу нормальну роботу з якісною заробітною платою. Чому? Щоб ви знали, не так вони заводи-пароходи оберігають, як мінімальну заробітну плату і мінімальну пенсію. Так, товариство? Знаєте для чого? Щоб ми в дві тисячі п'ятнадцятому році прибігли за сто гривень і продалися. Так, товариство? Головне завдання, яке ми ставимо перед собою, як депутати опозиційної фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сьогодні організуватися, мобілізуватися і підтримати загальнонаціональне мирне зібрання в Києві, підтримати страйк, розпочати страйк в Білій Церкві. В режимі Януковича земля повинна горіти під ногами на всій території України. Я скажу, був присутній, після Майдану заїхав на обласну раду, яка приймала рішення помахати пальчику бандитам з Беркута. Ну, хто пам'ятає серпневий путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і Лебедине озеро, пам'ятаєте цей епізод? Оце так відбулася обласна рада. От пожурити і ніякої конкретності. Вчора Білоцерківська міська рада, дякуючи опозиційним депутатам, дякуючи небайдужим депутатам, депутатам, прийняла рішення відправити в відставку, ну, верніше, звернутися до президента про відправку уряду Януковича, Азарова та Табачника. І було прийнято рішення тридцятью двома голосами депутатського корпусу про звернення до президента про звільнення політичних в'язнів. Підтримуєте, громада, це?
Ви прийшли самі, вас ніхто сюди не пригнав, вас запросили, сказали, об'явили, і ви прийшли. Це ваше волевиявлення. Ви прийшли, тому що ваша душа хоче чогось такого, да, так, хоче е, розділити, розділити е, все те, що відбувається зараз в Україні, розділити той Майдан, допомогти їм чим можливо. В даному випадку ми з вами допомагаємо тим, що ми тут зібрались і е, говоримо про їх підтримку. Звичайно, найкраща підтримка – це буде е, така, як бути там разом з ними. Але я розумію, що не всі можуть поїхати туди, не всі можуть по певним обставинам бути разом. І тому те, що ви прийшли сюди, я вам щиро дякую, тому що ви є небайдужі.
Я хочу сказати відносно євроінтеграції. Те, що не був не підписаний договір про євроінтеграцію, це була найвища кульмінаційна точка, яка дала зворотній, зворотню реакцію, яка дала людям можливість зараз виявити своє ставлення до тієї влади, яка декілька років керує, навіть не керує, а просто грабить нашу Україну. Подивіться, до чого вони нас довели. Знищили, майже знищили малий і середній бізнес. А це ті люди, які поповнюють в основному бюджети, як міські, так і державні.
Позавчора була масова акція, яку спланувала партія регіонів. Але наша молодь, та, яка підтримує постраждалих на Майдані, дали їм відсіч, вони їх засвистали, обізвали ганьба і залишилися ще тут на півтори години. Не хотіли розходитись, тому що в них кипить молода, бурна кров. Вони хочуть діяти, вони хочуть краще в своєму житті, хочуть краще майбутнього. І те, що запланували вони в той день, у них не відбулося. І сьогодні їх не відпустили сюди до нас. Це було заплановано зарані. Вони бояться цього. Бояться, що молодь, найактивніша частина нашого суспільства, може перевернути все.
Якщо він реально з громадою, хай візьме свій партійний квиток партії регіонів і порве тут при нас. От тоді ми йому повіримо. Все остальне – це брехня. Брехня.
Бралися з вами відстоювати своє українське право жити на українській білоцерківській землі. Закликаю вас всіх. Ми мирна акція, це перше. Друге, ми повинні бути дисципліновані. Банду можна перемогти тільки ідеологічно вишколеним, матеріально-технічно забезпеченим і дисциплінованим військом. Згода, товариство?
Якщо хтось хоче внести розбрат, то це тільки лється вода на млини тих, хто дуже зацікавлений, що в таких містах, як Біла Церква, в інших містах, в цілому Україні, сьогодні люди йшли один проти одного. І ці режисери сидять далеко за межами України. Зараз я конкретно скажу. Вчора ми провели е, сесію, де, до речі, були прийняті всі рішення, які і пропонувалися і у тому проєкті рішення, який пропонував Олександр Олександрович. Е, будемо говорити так, міська організація партії «Свобода», партія «Батьківщина», партія «Удар». І ми обов'язково, і партія регіонів, до речі, теж підтримувала і пропонувала це рішення. І Олександр Олександрович, як і сюди депутати міські стоять, вони підтвердять, що п'ятдесят два голоса одноголосно всі підтримували ці рішення. Я хочу вам слідуючу брехню розказати. Дивіться, сьогодні, сьогодні зранку, в дев'ять ранку, на сайті Укрнет з'являється інформація. Якийсь політексперт Олександр Палій Пише, що до нього на Майдані звернулася людина, виявляється, з Білої Церкви, коли він познайомився з нею. Розпитує, як тебе звати. Його звати е, е, Козленко Павло Андрійович, якого вигнали із Росави за те, що він нібито їздить туди на Майдан. І він розказує про те, що взагалі Росава сьогодні таке підприємство, на якому гноблять людей і карають за те, що вони їздять на Майдан. І він приводить приклад, правда? То хорошо. І вони приводять приклад, що якби робочі Росави за свої гроші найняли три автобуса, і хтось їм пробив шини, і ці три автобуси стоять у Білій Церкві, зараз охороняються спецпідрозділом міліції. Я зранку подзвонив в міліцію. Ну, брехня брехньою. Я подзвонив директору Росави. Кажу, Олександр Анатолійович, а ну скажи, будь ласка, у тебе такий працював Козленко Павло Андрійович, і за що ви його звільнили? Вони подивилися по відділу кадрів, взагалі працював. У нас взагалі такий не працював. Кому потрібна оця от брехня? Скажіть, будь ласка. Я чітко е, відділяю тих, хто сьогодні є керівництво партії регіонів, і як клоуни сидять у Верховній Раді, Чечетові там і так далі, і так далі, да? І ті, які, типу Богословський, яка була в чотирьох партіях, і їй плювати, на, вона завтра буде в п'ятій партії, і встає, і виступає. Подождіть. Я, а за себе я хочу сказати слідуюче, що коли мене приймали в партію регіонів, і це було у аграрному університеті, і це було публічно, і це було свідомо. І я сьогодні не можу е, те, що ви сказали, зробити, тому що мені завтра треба буде зустрічатися з нашими білоцерківськими, з якими скільки проробили, і дивитися їм в очі. Я по одній причині цього не зроблю. Я можу не поважати. Ясно, ясно, ясно. Я можу не поважати тих людей, які стоять сьогодні в керівництві партії регіонів, і я їх дійсно не поважаю. Но я не можу сьогодні, давши слово тому славному керівнику Київської області, з яким я сказали, що ми будемо йти, тому що він скільки для нашого міста допоміг, як ніхто.
Ми зібрали перше наше віче о дванадцятій годині сьогодні. Буде сформовано після цього комітет спротиву. Буде сформований страйк, страйковий комітет. Я розумію, що я ще отримаю якісь пояснювальні, роз'яснювальні матеріали, чим, що нам треба ще зробити виробничникам, підприємствам, людей, для того, щоб оголосити справу, банді не треба дати наших грошей. Але для цього повинно бути легалізоване рішення. Через то, Степанович, до порядку і кастрацію проведемо. Не переживайте.
І те теж приведемо. Шановне товариство, є останнє оголошення, яке я потребую вашої підтримки. Те, що всі говорили. Підтримуємо Київський Майдан. Дякую.